Кажи, добрий день.
Добрий день.
Настя лічиться малиною. В неї температура 37,3. Температуру ми не збиваємо, я не розрішаю. Кажу, лічимося малиною. Якщо буде більше 38, то тільки тоді. Організм має боротися сам, але не про це. Сьогодні я вам покажу, <laughs> я хазяйка, як завжди. Вчора пекла і сьогодні буду пекти тільки вже іначе ще. Значить, в мене є ось мій рецепт кексів, які я печу вдома, зайчики, собі ставте на паузу, але тут я буду трохи змінювати. В рецепті 3 ложки сметани, 50 грам масла. Це, бачите, на 2 яйця, а я вже розбила 4. Тобто оцей рецепт я ще буду умножати на 2, бо нас багато. І замість 50 грам масла я добавлю смальчик. Сметана є, он, та, що ми з Києва привезли, вона ще не пропала. Тобто магазинна сметана, використаю її в випічку. Ось, собі ставте на паузу. Дуже-дуже простий рецепт. Можна як маленькі кексики заливати, так і заливати пирогом. Можна додати родзинки, можна додати полуницю, джем, що хто забажає. Попробую таке ще. Не знаю, яке вийде. Якщо вийде смачне, то скажемо. А вийде то не смачне, то з'їмо не смачне. Да, Настічка? Да, я збиваю зайчики, а ви дивіться. Зайчики, печу пиріг або ж кекс з полуничкою. Хоч є яблука, але вчора був з яблуками, позавчора був з яблуками, сьогодні буде з полуницею. І відповім на ваші коментарі. Пише підписчиця. Люди добрі є! Подскажіть, що Юля робить в селі. Господі, що мені сидіть в Києві і не виходить з хати, чи що? В нас купа родичів є. І ми приїхали в село, бо Сергій своїй сестрі допомагає завжди. І взагалі ми 3 рази на рік їздимо в село. Якщо ви не знали, може ви десь з Марсу або ніколи нас не дивилися, в село їздять тут зазвичай до родичів на свята. Це Різдво, Пасха, ну, може бути там, наприклад, Новий рік, Різдво, Пасха. Це навіть не те, що свята, а як така сімейна традиція. Збираються разом. І ще восени, коли тут раніше був храм, ну а зараз вже церква тут, на Рівненщині, нарешті стала українська, а не так, як тоді була московська, бо тут до останнього була московська церква на Рівненщині, щоб ви знали, люди добрі. Отаке тут робилося. То тут ще раніше був храм. І на цей храм восени теж було як свято, ну, теж така традиція була приїжджати. Це або кінець вересня, або початок жовтня. Завжди в цей час ми приїжджали. Або приїжджали тоді, коли треба щось допомогти. Це будувати якусь чи клуню, чи сарай, чи щось в хаті зробити, чи щось допомогти порахувати. Ну і чи взагалі, якщо потрібна якась допомога, то родичі допомагають одне одному. Це щоб ви знали, що я роблю в селі.
І взагалі, я людина вільна, можу робити і в селі, і в місті, і навіть, як я написала вам, на острові Мадагаскар. Тож таке. Далі. Спечу я цього пирога. З голубцями сьогодні не вийде. Чому? Бо хлопці заливали опалубку, не були коли, пообідали і по рис ніхто не поїхав. Тож страва з назвою голубці переноситься на наступний день. <laughs> Бо треба комусь поїхати або сходити в магазин і купити рис. Я не піду сьогодні. Не піду я в магазин, бо йти тут так прилічно, на дворі холодно. Щоб поїхати машиною, то Юрі треба свою вигнати, я могла б поїхати машиною нашою. У мене є права, хто не знав, і взагалі я вмію керувати автомобілем без проблем. Тому я можу проїхатися і на машині, але тут заставлений двір ще іншими машинами, тому я не можу. Вже будемо дивитися, як завтра. Можливо, завтра поїду, куплю в магазин. До речі, дякую вам, що ви написали, що завтра День захисників і хлопців треба буде привітати. Привітаю. Ну, значить, завтра будуть голубці для хлопців. Друзі, отак. Свята зараз лягла відпочити. Каже, так хочу спати, що то капець. Ну, оскільки Свята встає дуже рано, бо переганяє молоко і за худобою ж дивиться кожен день. І сьогодні Світі боліла голова трохи, може, ну так чого болить, а може, ну вона ж працює, плюс зміна оцеї погоди, вчора були дощі, ну щось болить голова. Але собака гавка, мабуть, хтось прийшов в магазин, то Світі не вийде поспати. Хлопці заливають цемент, їм потім треба, оце як засохне опалубка, оту землю забрати і ще там зацементувати, ну а вже стіни тоді вже будуть дивитися, що робити. Планують. Тут хтось прийшов, зараз будемо дивитися, хто. Прийшли в магазин, а Свята каже, не змогла поспати, іду, бо прийшли в магазин, іди, зайчик. Тепер відповім на питання стосовно паличок під забором. Ви праві, багато хто понаписував, навіть живучи в містах, що це для того, щоб коровки не обчухрували забор. Я спочатку, коли ми їхали, бо так раніше не робили, це, мабуть, знаєте, хтось у когось піддивився і стали так робити. Я спочатку, коли ми їхали сюди, кажу, о, прикольно, підмощують, навірно, вітер, а тут дуже страшні вітри, тому що берег і дуже тут прям такі сильні бувають вітри, так наче тебе ну, продуває наскрізь. І я чомусь подумала, що це для того, щоб <laughs> вітер не повалив забори. Ну, я не знаю, чого я так подумала, хоча всі забори тут, типа, забетоніровані. Я продумала про вітер, я чомусь навіть про худобу не подумала. А Світа каже, що корови ходять дуже впритик під заборами, і да, можуть там обчухрати забора, Ну там же ж травичку люди сіять, хочуть, щоб було, ну поняли, красиво. Все-таки ж кожен переживає, що в нього може якусь квіточку посадити, там якісь чорнобривці. І от щоб худоба не заходила, ну, дуже близько, впритик під забором, отак от роблять. Так що ви молодці, вгадали, для чого це. Ну, в принципі, не складно. Але перше, про що я подумала, це що вітер страшний тут був. І щоб вітер, типа, не похилив забор. Бо в Юлі, наприклад, в нашої меншої, то був упав забор від вітру. Хоча там теж, мабуть, щоб, я не пам'ятаю, стовпчики там були закопані в землю, чи так дуже не глибоко. То в минулому році, коли сильні були ото вітри, то звалив був вітер забора. І я щось перше про що подумала, бо я типа думала, ага, в Юлі типа в прошлому году вітер звалив забора, то тут, мабуть, теж, щоб вітер не звалив забора, люди підпирають. Отак. Друзі, 8 градусів і дощик. Я зайшла, подивилась, бо в мене ж, ну, автоматично воно бере твою геолокацію, підтягує тобі погоду, де ти знаходишся, по твоєму місцю знаходження. В Києві тепліше трохи, 14 градусів. Писала, що сьогодні була в Києві аж 5 годин повітряна тривога. Мені підписниця і замовниця з Ізмаїлу написала, що вони страшне, що там пережили, зайчики. Боже, тримайтесь. Мені так хочеться обняти кожного з вас. Божечки, це жах. Боже, друзі мої, тримайтеся. Як повітряна тривога, вже ж там якось моніторте, тому що ви ж бачите, що робиться. Тут тривога була теж, ну не так, знаєте, щоб дуже, як, наприклад, в Києві. Але вночі воно казало, бо в планшеті встановлено. У мене в телефоні ця програмка не встановлена, я в планшеті установила, але планшет взяла ж з собою. То от воно там разів скільки казало ракетна небезпека. Ну, наче я нічого не чула, щоб щось робилося. А в Києві от казали, що так довго. І теж прочитала, це було десь 3 години назад, що писали, що дуже в Києві знов воняє гар'ю. Ужас, що дівчина написала, що гуляла з собакою, то прийшла додому, а от собаки дуже сильно воняло гар'ю. Дівчата, якщо сильно воняє, будь ласка, виходьте з масками. В маску одівайте, оцю, що ви при коронавірусі купляли. Навіть мілкі часточки оцеї гарі, воно все рівно, ну хай там не на 100%, ну навіть якщо на 10% ця маска захистить вас, ну вдівайте, уже ж потерпите. Якщо таке робиться, не відкривайте вікна, ну зараз холодно, ви не відкриваєте. Ой, Боже, біда якась, щось там знов горить. І ну, це ж похолодало, і вітер наче, і воно до сих пор там ужас горить. Це жахливо. Тут, коли ми приїхали в четвер, а в п'ятницю, я вже бачила, жара така була, і все одно люди ж по городах палять сміття. До сих пор ще оця культура паління сміття, вона нікуди не ділася, на жаль.
Мульчують багато хто, переробляють. Ну, бачите, як все одно палять. Здавайте лучше, люди добрі, не забруднюйте атмосферу. Вже якось старайтеся сортувати це сміття і мульчуйте. В кінці городів робіть ямку або збивайте з досок і туди додавайте для мульчування. Багато хто, я бачу, такі, знаєте, більш продвинута молодь, ну, я дивлюсь багато кого, хто там в села переїхав, то вони займаються мульчуванням, типу переробкою цього всього. Щоб вже не палить, тому що і так сморід оцей, він ні к чому. Щоб не палить оце багато чого, бо воно ж дуже сильно воняє. Ой. Та й таке. Чекаю я ще 5 хвилин і буду заглядати, бо коли печеться, краще не заглядати в духовку. Рецепта свого зошита я вам показала. А дома я печу тільки на 2 яйця, бо ми вдвох з Сергієм, а тут же нас більше. Зробила подвійну порцію, полуничка та, що я закривала з варення, повилавлювала ціліком і так потроху розклала. Ну, не знаю, яке вийде. Надіюсь, що буде з'їдобне. Настя каже, що є цукрова пудра, то зверху потім притрусимо цей пиріг цукровою пудрою. Ну, покажу вам в будь-якому випадку готовий. Такий вийшов кекс, там під низом полуниця, тут зверху можна притрусити трошки цукровою пудрою. І все, готово. Полуницю бажано, бо трошки поприсихало до форми, щоб вона була всередині. Налить трохи тіста, потім полуницю, потім знов тісто. У мене дно трошки прилипло, ну, оскільки це ж варення було. Хочу показати, який він всередині. Настя, твій вердикт, кулінарний експерт. Як тобі? Те, що тітка наварганила.
Очень вкусно.
Очень вкусно. Настя взяла один кусок, а потім ще один. Ой, голова взагалі не соображає і сидить їсть. Два кусочка. От щоб ви побачили, наскільки він. Дивіться, бачите, який гарний. Так що, зайчики, печіть в радість, добавляйте, там ви бачили рецепт, можна або олію замість масла вершкового, або смальчик, що в кого є. Цукрової пудри ми не знайшли. Думали, що є, ну нема.